Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. В новинах де-не-де проскакує така інформація, що Портнов насправді інсценував смерть, а він живий, то все інсценуація була. Давайте подивимось, чи Портнов в дійсності помер, чи він просто все підстроїв для якихось задумів. Чи Портнов в дійсності мертвий, чи він підстроїв все для якихось задумів своїх. Тут показують, що в нього були плани Портнова. Він обирав два варіанти для себе і мріяв про щось дуже швидко здійснити. То, що він хотів здійснити, це таємний план якийсь його. І рішення тримати в таємниці. Але тут є карта трійка мечів, яка говорить про те, що ну, тут якраз поїздка і дитина. Це може бути сам момент, коли він підвозив дітей у школу. І настала, тому що тут трійка мечів і карта суд, таємна розплата, скажімо так. Таємна розплата також, карта суд, карта вежа. Ну, це таємний план, по якому здійснилося. Скоріш за все, давайте подивимось вежа. Відкриємо карту вежа. Тут іде мова про спонсорування чогось або передав... допомога комусь для того, щоб хтось мав якийсь новий шанс. Можливо, це Якась, якщо це його задум, скажімо так, то ну, дитина його, щоб мала шанс, він міг це все інсценувати, тому що карта задумів, планів, рішення скрите і страх за дитину, щоб дітей його не пресували. Я думаю, що він боявся за дітей, коли, наприклад, якщо настане крах і перемога України, а крах Росії, російського вторгнення, він боявся за дітей. Про це йде мова. І він хотів щось приховати, в нього було багато таємниць, про це йде багато дуже розмов, і ми про це знаємо. Давайте далі подивимося, чи Портнов в світі живих, чи в світі мертвих. Покажіть, будь ласка. Портнов в світі живих чи в світі мертвих на даний момент. Сам Портнов в світі живих чи в світі мертвих. Ну, знаєте, я не бачу тут карти смерті. Я таки бачу тут, по цих картах, так, тут є карта суда, карта таємниці і карта руйнувань. Але тут показують карту е, страхів. І страхи штовхали його на якісь кардинальні зміни по карті суда і приховані якісь дії. І коли я запиталася, чи він в світі живих чи мертвих, показують, що він стабільно знаходиться в якомусь укритому такому приміщенні. Він хоче, щоб суперечки, які були в минулому, видать, йому погрожували. І тут показують, щоб суперечки лишилися в минулому, тому він... А він хоче, він дивиться в майбутнє. Я не бачу. Він залежний і хоче шанс здійснювати свої бажання. Я не бачу його смерті. Можна вірити, можна не вірити, але тут можна посперечатися, прошу тарологів. Може, хтось по-іншому бачить цей розклад, я бачу так, тому буду вдячна за коментарі, за ваші версії і дякую всім за перегляди. До наступних зустрічей.